Ну вот до сплаты триста семьдесят семь семьдесят. Это за июнь месяц. И больше вы- выходило в мае, мы там больше поливали.
Така ціна у Любові раніше виходила за вісімнадцять кубів води. Тепер після нового тарифу для жінки це коштуватиме в чотири рази більше. Раніше в Марганці вартість водопостачання та водовідведення складала сорок п'ять гривень, з липня вже сто двадцять п'ять. За один куб води жителі вимушені будуть платити майже вісімдесят гривень. Любов каже, на місяць їй потрібно щонайменше десять кубів.
А цены, конечно, кусаются. Уже ручки моем, так по чуть-чуть открываем, посуду тоже по чуть-чуть. Думай, не думай, а вода нужна. Мы уже замучились, год без воды. И вот эти баклажки будем сплачивать, а что делать?
Воду подають з нового водогону, який запустили півтора місяці тому. Після підриву військовими Р Ф Каховської ГЕС жителі Марганця рік споживали воду з Миколаївського водосховища. Вона була солона, мутна та мала неприємний запах, розповідає Світлана. Тому, каже жінка, розуміє, що за чисту доведеться сплачувати більше, але не була готова до такої суми.
Чистіша вода. Ну, за вісімдесят гривнів це занадто. У мене пенсія дві тисячі дев'яносто три гривні. Як ви думаєте, як мені? Хочеться і помидорчика полити, і огурчика полити, і чим поливати? Водою за вісімдесят гривень дуже дорого.
Після запуску водогону в Марганці більше не заповнюють ємності на точках розливу, тож люди не можуть набрати там воду для своїх потреб. Платіжки за послугу надійдуть лише наступного місяця, але деякі вже почали економити та сподіваються, що ціну таки знизять.
Ми дзвонили на лінію, вони казали, для цього потрібна в такій ситуації державна дотація. Ну, поки ніхто нічого, тишина. Ну, ходять балачки, наче будуть щось передивлятися. Будемо чекати.
На що буде тариф, да? Хороший. У мене ж онук, він усе знає, все він. Я не хвилююсь, він все розчитується, все, все, все.
Дуже великий, звісно. Ну, влада каже, обґрунтований. А як вони обґрунтовували, <laughs> ми, ми ж не знаємо.
п'ятнадцятого липня начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак оприлюднив у своєму Telegram-каналі, що для жителів Марганця, Нікополя та Покрова залишать попередній тариф – майже двадцять гривень за куб води.
Мер нашого міста разом з мерами Покрова та Нікополя дуже довго працювали з облдержадміністрацією, їздили на зустріч до адміністрації президента у Київ. Там зустрічались з міністрами, розглядали дуже багато комплексних питань і по зниженню собівартості, і по відшкодуванню збитків підприємства.
Аргументом послугувало, що для жителів прифронтових територій вісімдесят гривень за куб води – непідйомна сума. Різницю вартості водопостачання тепер утримуватимуть за допомогою коштів з держбюджету. Обійдеться це від семи до восьми мільйонів гривень на місяць. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.